Зміни в українському правописі. Сьогодні про давно забуте нове або повертаємо до репресійні мовні форми. Іменники третьої відміни, ті, що належать до жіночого роду і мають нульове закінчення, наприклад, любов, кров, радість, смерть, злість та подібні, відчули на собі тиск росіянізаторської машини урівнювача. Ми звикли, що і в родовому питання кого чого, і в давальному кому чому відмінках однини ці слова мають однакові закінчення. І не відчуваю твоєї любові. Пацієнт утратив багато крові. Дивлюся сміливо в очі смерті. Не піддаюся злості. І це чи не найкращий доказ того, як імперсько-радянський режим намагався наблизити українську до російської. Бо саме за поребриком чуємо любві, смерті, крові. Наші предки говорили інакше. Вони не ототожнювали форми родового й давального відмінків. І нарешті нові ортографічні норми, затверджені в 2019 році, повернули споконвічні варіанти. Сучасний правопис дозволяє в родовому відмінку однини до іменників на «т», а також до слів кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь додавати закінчення «и». Гідності, незалежності, радости, смерти, чести, хоробрости, крови, любови, осени, соли, руси, білоруси. Зауважмо, повернута із забуття форма вживається поруч з узвичаєною, яка має закінчення «і». Зраду не сіємо, солі, честі говорити можна. Цікаво, словник Грінченка, у якому зафіксована ще не репресована та не підчищена українська мова, всі опрацьовані нами лексеми фіксує із закінченням «и» в родовому відмінку. Любови Божої не маєте в собі. Не смійсь, не смійсь, вражий сину, горе тобі буде, хорітимеш, болітимеш, смерти бажатимеш. Також чудовим підтвердженням природності закінчення «и» є творчість українських письменників-емігрантів, пера яких не торкнулася цензура і чиї тексти зберегли справжнє обличчя нашої мови. Шляхами краю, завузленими між Дністром і Богом, шляхами чести, боротьби і слави у Леоніда Мосендза. Ми не знали радости, були їх пестощі рвучкі і небуденні, зривалися, збивалися й ішли, пише Олег Ольжич. І раптом я відчую хто, відчую і побачу, то ангел смерти, поетично говорить Євген Маланюк. Отож повертаймо репресовані норми й тримаймо мовний фронт разом.